Найпростіший спосіб боротьби з мишами на передовій обрали бійці 5-ї Слобожанської бригади НГУ. Коли нацгвардійці змінили побратимів та зайшли на позиції, з'ясувалося, що на них вже чекають дві кішки, до яких потім приєдналися ще дві.
Ну, мабуть, ці розповіли їм, що тут годують файно, <laughs> і вони прийшли. Хоча одна біленька, вона ще пуглива, але вже заходить, вже скільки ми тут знаходимося, вони не те, що не схудли, а ще й потовстішали. <laughs> Хлопці годують.
На таку турботу котяча банда відповідає вдячністю. У бліндажі зникли всі миші.
Вже нема. Одну мишу я бачив у зубах у цієї кошки, нашої сиренької. Оця хозяйка, вона тут найдовше всіх знаходиться. Вона тут всім керує, всіма кошками.
Імен гвардійських кішок немає. Бійці звуть їх відповідно масті – сіра, руда, біла та смугаста. Бонусом від такої кампанії на передовій для нацгвардійців є позитивні емоції від присутності поряд хвостатих антистресів. Принаймні дві кішки не втрачають можливості охороняти сон своїх годувальників, але навесні хвостатих компаньйонів у військових може стати в кілька разів більше. У гості до четвірки бойових кішок вже ходить кавалер з сусіднього села.